Жара неймовірна. Сьогодні перший такий дуже жаркий день в Києві. Після вчора був град, сьогодні спека неможлива, і ми вирішили, що це найкращий момент, щоб зняти вам контент самомийки. Так? І ми ось на жарі, на сонці просто стоїмо в черзі. Там, там, он, он там дуже велика черга. Стоїмо в черзі, щоб доїхати на цю мийку самообслуговування. Вже ми стоїмо скільки, вже хвилин двадцять, напевно, да? Та вже більше, вже десь півгодини. Сьогодні вам буде неймовірний контент. Це буде помитися за сто гривень. Ми так назвемо цю рубрику. Е, буде так називатися наша, там як ти казав, вона буде називатися? Е, проект.
Проект.
Проект «Помийся за сто гривень». В нас є така бумажечка. Зараз я вам її дам. Є така бумажечка, отака. І на цю, цю бумажечку з Тарасом Григоровичем ми сьогодні будемо мити. Спробуємо все зробити максимально якісно, максимально ефективно, щоб це було максимально, ну, щоб авто зробити максимально чистим. До ідеалу ми її не доведемо. Гарантія сто відсотків, але хоч, хоч якось, хоч спробуємо. Так, трошки кадрів автомобіля. Він насправді дуже брудний, е, якраз були дощі, де, де нормально так воно забруднилось. Причому ще тачка, вона в твердому воску, тобто нам, по суті, її на самомийці має бути ще легше помити, аніж це було б звичайне авто. Ну, по, по забрудненням, я думаю, видно, все це є. Після того, як ми її помиємо, ми зробимо ще тест на серветку, обов'язково. Ще трохи чекаємо черги, і вже наступні у вас кадри будуть, коли ми вже в самій мийці. Так, що? Додано на пост чотири. Осмос у нас тут відсутній, абсолютно. сто тридцять сім гривень, до речі. Ну ладно. Так, що, у нас грошей мало, тому обираємо піну. Обираємо піну і погнали. Так, ти пишеш, да? Е, коротше, смердить піна, ну піна просто нереально. Я не знаю чим, скоріш за все вона, не знаю її состав, коротше, але вона смердить і дуже сильно видно не найкращої якості. Е, я забув тобі ті килимки на... напінить килимки.
Ох, незручно, капець. Я дуже боюсь за віск. Я дуже боюсь, щоб не пішов віск, щоб ми зараз просто не змили весь віск і витратили б матеріал наш е, в пусту. Ну, ось дивись, ось сюди сюди. Ось. Отут бруд я вже бачу. Ми ще хочемо законсервувати авто, тому ми очисником не будемо. Ми просто от нанесли піну е, і зараз її змиємо і покриємо просто воском. Е, хоча як має типу покриватись воском, якщо авто брудне, це для мене загадка. Ну, але що ж, давайте змиємо. Дуже високий тиск на, на сам пістолет. Ну, от людям з плівкою треба, треба бути дуже обережними. Так, дуже багато думок. Віск залишився, слава Богу. Я бачу трошки його наявність, та як є гідрофоб, не утворюється водна плівка. Е, дуже, прям дуже потужний тиск. Ну, чесно, типу, людям в плівках ну, взагалі заборонено має бути їздити на такі мийки, бо ви просто її надірвете. Далі, сама хімія жахлива. Ну, тепер я розумію, чому тут цей великий тиск, бо без такого прям великого тиску вона у, у, залишається слідами, і її потім, типу, дуже важко змити. Так, зараз дивимося, скільки у нас там коврик. Давай. Ну і тепер віск. Я ж сподіваюся, через цей пістолет. Трошки треба почекати, щоб утворився полімерний зв'язок, якщо він тут є взагалі таке, таке поняття, і потім ми змиваємо просто холодною водою.
Пішли до лічильника. Отже, ми поповнили на сто гривень рахунок, і там було у нас сто сорок гривень, там приблизно, там трохи менше було, бо залишилось від минулого користувача. Ідемо дивитися, скільки в нас. Ну, тридцять гривень, виходить, ми помились на сто десять гривень. І, ну, в принципі, один цикл, той, що ми мали пройти, ми пройшли. А тепер іди сюди. А що це таке? Я не знаю, на що люди взагалі сюди їздять, типу, ну, тут навіть серветка не треба.
Ну, ми від'їдемо і попробуємо.
Да, ми від'їдемо і, і, і попробуємо все одно на серветку, але навіть візуально видно, що вона взагалі не чиста. Хоча хімію залив, все зробив, все як треба. Добре, зараз від'їдемо десь на сонечко, щоб ви бачили, наскільки вона брудна. Отже, в мене є теорія. У мене є теорія, бо там було е, дві функції миючих засобів. Перше, це була саме піна, друге, це був типу очисник. І, скоріш за все, по факту нам треба було зробити спочатку мийку очисником, потім, потім це все залити хімією і, по ідеї, вручну це все типу вимити. Ну, мені здається, це просто повна маячня, і на мийках самообслуговування так ніхто робити не буде, бо от невідомо, що це за попередня мийка буде, чи змиємо ми всю ту статику, щоб потім по такому брудному авто мені этот, не ялозити там губкою чи ще чимось. Плюс немає типу відра, це з собою треба этот, мати відро, а набрати тут води я типу этот, ніде не можу. Тому більше, більше мінусів, аніж плюсів. Ну і нарешті тест на серветку. Зараз ми трохи від'їхали, там, там фіналочку ми вам записали, вона буде трохи пізніше, але там було все дуже сумбурно, дуже багато людей, дуже велика черга, сигналять, ми там затримуємо, тому ми трошки від'їхали, і зараз буде така як більш розмовна історія. Ну, типу, результатом я дуже незадоволений, це навіть на камері було видно, настільки, наскільки все погано. Да, я дуже переживав за, за твердий віск, слава Богу, Це, ну, це взагалі не миє ця хімія, ці, ці автомийки, тому віск вона також не змила. Так, у мене є підозра, да, що я там щось зробив не так. Якщо ви знаєте, як правильно треба було зробити, то напишіть обов'язково в коментарі. І ми, можливо, наступний раз на, на таку саму рубрику, може, заїдемо на якусь іншу автомийку. Також, там, якщо ви місцевий по Києву, то також порадьте нам дуже хорошу автомийку, де, ну, саме таку самообслуговування, бо в нікому я мити авто не довірював, ну, окрім себе. Тому так, ну я не знаю, типу, результат прям дуже поганий, я дуже незадоволений з цим великим напором. Ну, дійсно, там заїде авто в плівці і, ну, пошкодити плівку, її этот, надірвати та, повер... та порвати дуже легко. Отаким саме от напором. Але якщо б не було цього напору, ми б не змили ту хімію, яку я наніс, бо вона прям видно було, що залишаються такі прям наче розводи. Плюс ми працюємо, машина стояла майже годину, ми стояли на сонці, потім ми заїхали, авто гаряче, нам треба це все помити, ми, я хімію наніс, вона там майже відразу вся, ну, випарувалась, що також дуже, дуже великий мінус. Так, ну тому, тому обов'язково зайдіть в коментарі та напишіть, як нам треба було зробити це все правильно, щоб все було максимально якісно, щоб не було таких от казусів, щоб я був хоча б більш-менш там задоволений, бо зараз я прям дуже незадоволений тим результатом, який є. Все робили по інструкції, те, що там було написано, тобто, але, ну, але результат дуже поганий, дуже незадовільний, я дуже незадоволений. Так, і ще момент з воском, так, от там, от, на, от, наприклад, є функція воску, типу ми наносимо на автовіск, і ми, типу, якось його консервуємо. У мене, ну, одне логічне питання. Я, як віск ляже на брудне авто? Тобто віск лягає на чисте авто, е, створюється полімерний зв'язок на лакофарбовому покритті, і воно ходить там дуже довго, до там, ну, якщо це там звичайний якийсь рідкий віск, типу, не знаю, протектор ваксу, да, то до чотирьох-шести мийок він буде ходити і все буде окей. Тут же ми авто по факту не помили, воно брудне, але ми нанесли рідкий віск, який, ну, з дуже великою вірогідністю взагалі не схопився, а саме на віск із цієї сотки було витрачено найбільше. Тому, ну, це, типу, в мене є до цього також, також певні питання. Також, якщо у вас є відповіді, напишіть їх в коментарі. Я обов'язково все прочитаю. Як автоблогери? Так, ми як автоблогери записуємо вам фіналочку. Е, мийка самообслуговування не працює, взагалі наші там люди миються, я не розумію. І що ж, сподіваюсь, вам було цікаво наш контент, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До речі, ми за кожну вподобайку донатимо по одній гривні на, на фонд «Повернись живим». Ось тут під минулим відео у нас стільки відео, і ось вам два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігайте, зберігається, переходьте під це відео та ставте ваші вподобайки. І всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.